Так, доброго дня. Ну, почну. Спробуємо сьогодні вечором влаштувати трансляцію. Повідповідаю на ваше питання, але зараз коротеньке відео про те, що відбувається, як відбулася зустріч з Маркушиним, де збирались голови ОСББ, інших і тому подібне. United 24. Маркушин ще раз наголосив, що да, програма діє, але багато є зауважень до актів. Це все пересилається інформація з одного з управління капітального будівництва в міністерство, з міністерства вертається назад і усуваємо, і змінюємо, затягується. Це перше. Друге. Планувалося, що буде підрядник один, і вони якби готові вже приступити, але пішло таким шляхом, що оцей капітальний ремонт буде визначатись на підставі тендеру. Тобто, а тендер — це зрозуміло, що це продовження сроків, що він почнеться не раніше, ніж після Нового року. Але про що наголосив Маркушин, що <clears throat> цим будинкам, які попали в цю програму United 24, виділяють 55 мільйонів гривень для відновлення вікон. Тобто для встановки вікон, закриття холодного контуру. <clears throat> Це єдине, да? <clears throat> Які будуть потім вибачаюсь. <clears throat> Які потім будуть виключені з кошторису по капітальному ремонту. Сьогодні зустрічався, їздив в міськраду, забирав підрядника, який буде робити заміри, виготовлення і встановлення цих вікон. Об'єм у нас дуже великий, порядка порахували десь орієнтовно, десь площа покриття 1000 метрів квадратних, це по вікнах. Вікна будуть встановлювати всі пошкоджені. Тобто, якщо у вас на вікні є тріщина в рамі, да, це вікно підлягає під заміну. Якщо рама ціла, немає тріщин, немає пошкоджень як ответних планок, які затискачів оцих, які повиривало там з м'ясом, так як у мене в квартирі, у мене на всіх вікнах. І це вікно підлягає заміні. Але є нюанс. Про що говорить цей підрядник? Я говорю, а можна таким чином, що <clears throat> от вікно ви зробите, але встановлю я його самостійно пізніше. Тому що ця програма передбачає виготовлення і встановлення. Акт буде закриватись по всіх вікнах, які виготовили і які встановили. Він говорить, ні, так працювати не буде, бо буде комісія по прийомці, а комісія не наша, тому що кошти не наші, а бюджетні. І вони прийдуть і подивляться, що <clears throat> вікна не встановлені, і ми, каже, ці вікна, що виготовили, купимо за власні гроші. Тобто зразу майте на увазі, ті, хто будуть Згодні міняти вікна, що це буде зразу виготовлення і зразу буде встановлення вікна. Ніхто не буде чекати весни, там інших, чи залиште, я сам встановлю. Ні, вони зразу виготовляють і зразу замінюють. Демонтують старе, вставляють нове. Профіль Рехау 70, це говорилось, я перепитав, який профіль вікон. Рехау 70. Далі буде встановлюватися так, що до профіля буде псул-лента. Це ущільнювач, який між рамою вікна і четвертю цегли. Там буде встановлюватись ущільнювач, називається псул-лента вона. З вікнами розібрались. Тільки під заміну. Другий момент. Поетапно треба буде надати доступ до квартир, в яких треба замінити вікна, для замірщиків. Тобто замірщики будуть ходити і фактично міряти, і перевіряти, чи це підлягає вікно заміні, чи не підлягає, чи є на ньому пошкодження, чи немає. Не можна буде так, що ось у мене стоїть ціле, але давайте ви мені поставите там нове. Ні. Міняють пошкоджені. Пошкодження являється, якщо є тріщина, якщо імпостер тріснув, якщо рама тріснула, якщо є тріщина на рамі, це все під заміну. Далі. <clears throat> Не можна буде окремо, а мені треба тільки стоєчку поміняти. Ні, міняють або все вікно, або не міняють нічого. І не можна буде залишити заміну на потім. Тобто зразу будуть заміряти і встановлювати, знімати старі, вставляти нові. Другий момент, доступ до квартир для замірників. Раз. І щось я ще хотів сказати. Давайте далі. По вікнах. Ці вікна мають встановити до кінця цього року. Тобто це не буде <clears throat> розтягнуто в часі. Буде все дуже оперативно, як мені пояснив представник підрядника, що ми приходимо, заміряємо розміри, передаємо виробництво. Виробництво 2 тижні триває, закінчується виробництво, приїжджає 8 бригад і починають установку цих вікон. Каже, хай одна бригада буде в день встановлювати там 2-3 квартири. Це буде планово, але заміри треба зробити вже, тобто терміново. Тобто замірщики, якщо зараз він мені дає отмашку, що все ок, ми приступаємо до замірів, то починають вони з місць загального користування, у вас буде якийсь там час, ну, це буде день, щоб вирішити, яким чином надати доступ замірникам в вашу квартиру, або сказати, у кого там ключі, або, можливо, я буду ходити відкривати квартири з ключами і тому подібне. Це будемо вирішувати. Вікна будуть встановлювати зразу, профіль Рехау 70 з псулом, щось ще таке важливе пропускаю по встановленню.
От питала в чаті Ольга, здається, чи є компенсація вже встановлені? Ні, компенсації немає. Немає такої статті затрат, поки що не виділяють на таку статтю затрат, як компенсація встановлених вікон. Тобто компенсації вже встановлені вікна не буде. Якщо у вас вже вікна стоять, то вони вже у вас стоять. Єдине, ну не знаю, ні, мабуть, ні. От компенсації немає по встановлених вікнах. Все, крапка. Ви поставили їх, у вас є документи, ви подали інформацію в Дію, це запрацює цей механізм, буде тоді компенсація. На даний момент цієї компенсації немає. Буде вона, мабуть, колись в майбутньому. Але зараз ні. По цій програмі компенсації по вікнах не буде. Не по вікнах. Зараз у нас сніг, але бригади по покрівлі даху не припиняють свою роботу. І у них питання. Зараз у них додався ще один вид робіт. Це чищення покрівлі від снігу перед монтажем. Ця розцінка, її немає в комерційній пропозиції забудовника, вона буде додана. Тобто там буде визначена сума, скільки вони захочуть за розчистку. Якщо не влаштовується нас розчистка, тоді давайте не, ну, логічно, я погоджуюсь на цю розцінку, не хочу чекати весни, коли все це почне таять. Хай вони краще чистять зараз і починають робити. Я все розумію цей технологічний момент і проговорюю з них з бригадирами цих бригад, що треба прибрати сніг і лід з площини, до якої буде монтуватись металочерепиця. Чому? Тому що якщо там буде металочерепиця, лід, дерево, то коли лід розтане, то виникне оця щілина, яка погіршить гідроізоляцію у цього шурупа, який вкручується в дерево. Тобто там є резинова проставочка на цьому шурупчику, він притискає, тобто гідроізоляція працює. А якщо лід розтає, то виявляється люфт, і вже ця резинова прокладка цього шурупа не працює, ще протікає по всім диркам, де вкручені шурупи. Тобто мова йде про те, що будуть очищати від снігу контробрешітку. Яким чином? Механічним, термічним. Є, розглядаються варіанти з горілками газовими, плавити лід газовими горілками. Варіант номер 2 – плавити лід фенами. І варіант номер 3 – це механічне очищення. Це там щітки, шпателі і тому подібне. Добавляється оцей просто розцінка за очищення покрівлі від снігу перед монтажем металочерепиці. З сьогоднішнього числа на першому під'їзді працюють, з сьогоднішнього починаються підготовчі роботи і будуть працювати на другому, третьому під'їзді. Далі, Бригада, оця, яка буде працювати другий, третій, четвертий під'їзд, вони шукають і просять мене, щоб я звернувся. Може, хтось може надати їм в користування, ну не знаю, можливо, навіть платне якесь там, ну, за якісь адекватні гроші, квартиру чи приміщення, яке мало б в точку води, там туалет, хай даже просто точку для каналізації або туалет, ну, грубо кажучи, квартиру навіть не жилу, яке є вода, каналізація, електрика. Тому що вони зараз живуть в вагончиках, відключають світло, в них не просихає просто одяг, і вони, ну, це уповільнює їхній робочий процес. Якщо у вас є таке приміщення, або ви згодні його передати там платно, безоплатно, за якусь там, що потрібно в цьому приміщенні? Щоб були вікна, була вода, була каналізація, була електрика. Все. Будь ласка, якщо це навіть у вас не в нашому ЖК, а десь поруч є, чи в Ірпіні таке приміщення, це може бути підвальне приміщення, цоколь, будь-яке приміщення, де можна просто зігрітись, переночувати, мати якийсь гігієнічний там доступ, там умитися і тому подібне, сходити в туалет. От, все, на цьому поки що все.